Допоможіть!
Ану тихо, скрикотухо, чуєш, хтось плаче.
Так, скрикикикике.
Це з лісу чути крик. Піду скажу господині Олесі та підемо подивитися, хто кличе на допомогу.
Іди, іди, скрикикикике.
Гав-гав, Олесю, виходь на двір скоріш, гав-гав.
Що таке, Сірко? Чого розгавкався? Невже щось жахливе трапилось?
Так, знизу хтось кличе на допомогу.
То пішли разом подивимось, хто це.
Гав-гав, це пташка, гав.
Я знаю, це маленький лелека, його батьки загинули, скрикикикике.
Тихо, заспокойтеся. Пташка маленька, заплуталась в гіллі. Вона дуже холодна і голодна. Не бійся, пташечко, я тобі допоможу.
Бідна пташка, тепер вона загине, що робити?
Ні, не загине. Я віднесу її додому, відгодую, зігрію, а як буде здорова, то відпустимо її на волю.
Дівчинка Олеся віднесла лелеку додому і старанно піклувалася про нього. Коли пташка виросла, відпустила її на волю. А восени, перш ніж відлетіти у теплі краї, лелека навідалася до дівчини з подарунком.
Поклич Олесю на двір.
Гав-гав, Олесю, виходь, у нас гості.
Ой, Сірко, чого галасуєш?
Лелека повернувся.
Привіт, лелеко.
Я тобі приніс подарунок за твою мені допомогу. Ось, візьми цибулинку, посади її і виросте тобі з неї чудова весняна квітка.
Дякую тобі, лелеко, за подарунок.
А я відлітаю. До побачення.
До побачення.
Посадила дівчинка цибулинку, поливала її, обсапувала, і навесні виросла гарна квітка.
Скрикикикике, всі сюди, тут таке, скрикикикике.
Гав-гав, що таке? Чого скрикочеш?
Що за галас у дворі?
Ось яка квітка у вас виросла, скрикикикике.
А й справді, яка вона гарна! А яка пахуча! Що це за квітка?
Це нарцис вузьколистий.
Далі глядачі залюбки послухали одну з легенд про нарциса Вузьколистого. Вона розповідає про двох закоханих – князівську доньку Русю та гончара Івана.
Якось хлопець на день повноліття Русі подарував дівчині в Хустському замку вазу, яка сяяла білими нарцисами. Руся прийняла подарунок і відразу закохалася в Івана. Батько, довідавшись про це, викинув вазу. Ваза розбилася об скелю, і на місці осколок виросли нарциси вузьколисті, які занесені у Червону книгу України і зростають в долині поблизу села Кіриші, що на Хустщині.
Любі друзі,
Нарцис – це скарб природи.
А природа нам, як рідний дім, вона усім як мати, про неї нам потрібно дбати.
Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди.
Бурхливими оплесками подякувала ляльковому театру «Екознайки» Закарпатського екоцентру школярі з Донецької області та з Рахівського району Закарпатської. Щоб показати екологічну виставу, юнати із Ужгорода завітали в Нижньоворітську філію ЗОЕНЦ «Арніка», де протягом 2 тижнів оздоровлювалось 60 учнів, які прибули сюди зі сходу та заходу нашої країни. Із часу відкриття філії тут вже за 4 місяці відпочило більше 300 дітей. В Арніці протягом чергової зміни юні відпочивальники мали змогу не лише змістовно проводити свій час, а й милуватись та пізнавати природу Закарпаття. Адже охороняти природу значить охороняти батьківщину.
Це відомі слова Михайла Пришвіна, натураліста, письменника, публіциста, громадського діяча, який дуже багато також своїх творів і роботи присвятив саме такій молоді, як ви. Не може бути так, щоб ми всі жили, їли, пили водичку, користувались надрами природними і нічого взамін не давали. Тому та основна функція, чим займається наш екоцентр, і є навчити діток спостерігати, досліджувати, вивчати природу і таке є речення, як примножити природні багатства. Як це треба розуміти, що людина і примноження природних багатств? От посадила деревце, саджанець дитинка, ви хтось садив уже деревце в своєму житті? Підніміть руку, хто да. Прекрасно, це вже цілий ліс. А 10 деревцят і так далі. Тобто ми вже будемо сподіватись на те, що маємо право користуватись надрами.
Після урочистої частини розпочались екологічні ігри. Спочатку педагоги екоцентру налаштували всіх учасників на співпрацю та взаємодію з навколишнім середовищем у грі знайомстві «Шишкофон».
Що це таке? Ура. Шишка. У наших ведучих да, у всіх є мікрофон, так? А це у нас, молодець, шишкофон. Правильно. Це у нас буде шишкофон. Ви зараз кожен візьме, до кого я поки я підійду, представитеся, як вас звати, і дасте мені відповідь на одне запитання. Якщо б ви не були б людиною, якою твариною ви хотіли би бути?
Я. Мене звати Ліза, я хотіла би бути кошечкою.
Володя, я би хотів бути Я би хотів бути тигром.
Тигром, передавай далі, Володя.
Мене звати Олеся, я б хотіла бути пташкою.
Пташкою.
Мене звуть Сашко, я б теж хотів бути пташкою.
Меня зовут Инна, я бы хотела быть хомячком.
Супер, классно.
Меня зовут Миша, я хотел бы быть пантерой.
О, передавай дальше.
Меня зовут Аня, и я хотела бы быть соловьем.
О, хорошо.
Меня зовут Паша, я бы хотел быть морской черепахой.
Супер.
Меня зовут Артем, и я хотел бы быть подсолнухом.
О, это что на солнце поворачиваться.
Меня зовут Саша, я бы хотела быть тюленчиком.
Хорошо.
Меня зовут Маша, я хотела бы быть рыбкой.
Рыбка.
Мене звати Діма, я би хотів бути леопардом.
Познайомившись, діти розділились на 6 команд, кожна з яких мала екологічні зупинки. На одній з них школярі спробували себе нічними жителями лісу. Мудрі сови вночі виходили на полювання і відловлювали мишок.
Вот это наугад просто накидывайся и все.
Тут діти розвивають увагу, спритність, чутливість і враховують те, що сова сприймає навколишній світ за допомогою слуху.
Та давай накидайся.
Пасивна сова, пасивна.
Ще юні друзі природи шукали однакові за звуком умовні яйця, які були наповнені різними сипучими матеріалами.
Одинакові.
Нет. Да.
Да.
Давай. Гречка і гречка. Гречка, гречка. Також на нюх зараз ми проводимо
У меня
теж такий конкурс, треба відгадати два одинакові запахи. Так, будь ласка. Один. Ти не розв'язуєш, так нюхаєш.
Так.
Угу.
А ну, чим пахне?
Чим пахне?
Який запах різкий, ніжний?
Ніжний. Таке, як сушена трава. Ця ж вона хвоя.
Правильно.
Перець. Це ще тканиною пахне. А дай чайок.
Це у нас м'ята.
Ой-ой,
Пахне м'ятою.
А, ну так, а це перець, так?
А це ні. А це горіх.
Окрім того, школярі із природного матеріалу складали герб Закарпаття.
На моїй зупинці номер 3 вони створюють з допоміжних матеріалів природничих різні арт-об'єкти, з яких вони мають скласти герб нашого Закарпаття.
Що там зображено на гербі?
Ведмідь та прапор України семи стрічок.
Ведмідь означає силу й мужність. Три стрічки із семи, як вважають географи, це гори Говерла, Петрос, Піп Іван і останні чотири символізують найбільші ріки – Тису, Латорицю, Боржаву і Уж. Цікаво було і порибалити. Тут діти знайомились із мешканцями річок Закарпаття і розвивали моторику рук.
Так, а ти що у нас, Артем?
Карась.
Карася.
Карась.
Ура, словил!
А це щука.
О, ну хорошо, тепер розкажи, що ти словив. Ну давай, давай.
Щуку я словил.
Щуку. Це яка риба? Хто знає? Ну, хто
Ну, какая она кусючая, быстрая очень.
Кусюча, правильно, вона зубата. А чи як вона називається? Кусючі риби.
Хищники.
Правильно, правильно, хищники, хижаки.
Хищники, це річкова акула. Її так іще прозвали. Річкова акула.
Також для юних природоохоронців проводилися тренінги, на яких вони порушували екологічні проблеми та шукали шляхи їх вирішення. Запам'яталися відпочивальникам і різноманітні майстер-класи з виготовлення оригінальних виробів, які крім місцевих педагогів проводили і керівники гуртків «Падіюну» та Центру науково-технічної творчості. Словом, відпочинок в Арніці нікого із дітей не залишив байдужим і подав надію повернутися сюди знову.
Саме більше сподобало тут вчорашній матч.
А який був матч?
Грали Донецькі проти Закарпатських.
Як донецькі хлопці, то ви проводили свій матч?
Ні, поліцейські.
Ага, і хто виграв?
Закарпатські.
<laughs> Ну, молодці. Розкажи, а чим тобі тут відпочинок подобається?
Подружився з дівчатами, буду з ними говорити по телефону.
Мені тут сподобалися майстер-класи. Ми навчилися тут виробляти різну кераміку із паперя, складувати різні вироби, ми ліпили, майстрували.
А як вас тут годували?
Нас дуже добре годували.
Ну, скільки разів, яка твоя любима страва?
Моя любима страва – то борщ.
Та всі борщ люблять, а фрукти, овочі давали?
Фрукти давали банани, давали йогурти, яблука давали, апельсини.
Я перший раз знаходжуся у Закарпатті. Тут дуже гарні люди, вони сприймають нас добре.
Будь ласка, що ти побачив тут цікавого для себе?
В Закарпатті я побачив гори, я дуже хотів побачити гори. Я побачив центр реабілітаційний бурих медведів. Раніше я ніколи ведмедів так близько не бачив.
А з кимось подружився з дітей місцевих?
Звичайно. Ми ходили до місцевої школи, і там я знайшов нових друзів.
Мені тут дуже подобається, тут дуже гарні краєвиди, повітря. Коли кажуть, що ми різні, що у нас все різне, навіть мова, то це дуже смішно, бо ми однієї крові, ми повинні розмовляти однією мовою. Дуже хотілося б поїхати сюди ще раз.